Щотижня в Чернівецькому обласному перинатальному центрі проходить День відкритих дверей. І щоразу він особливий. Ось і зараз майбутніх батьків запросили, аби ознайомитися з умовами, де буде народжуватися їхній малюк. Про деталі дізнавалася моя колега.
Основна мета дня відкритих дверей – продемонструвати, що це не просто медичний заклад, але й місце, де зустрічаються серця, що готуються до нового життя.
Ініціатива проведення Дня відкритих дверей – це моя особиста ініціатива. І організатором перших днів відкритих дверей, і десь протягом року цим займалася я, власне. І це було зумовлено тим, що коли я прийшла працювати в Чернівецький обласний перинатальний центр, я звернула увагу на те, що жінки, які є пацієнтками, надзвичайно стривожені, дуже стресовані, і їм потрібно більше знати про те, що відбувається у перинатальному центрі. Це має бути місце, де народжується щастя, це має бути місце, де всі посміхаються. І жінки мають мати як можна більше інформації про оте невідоме, що їх чекає попереду.
Молоді батьки приходять, аби ознайомитись з умовами, де буде народжуватися малюк, поспілкуватись з лікарями, поставити питання.
Сьогодні ми вчергове проводимо вже традиційно День відкритих дверей для наших пацієнток. Наразі День відкритих дверей проходить щотижня, щочетверга, щоб кожна пацієнтка потенційна перинатального центру могла завітати до нас та ознайомитися з умовами перебування. Наразі День відкритих дверей можливий з партнерами, і також для гінекологічних і просто для всіх вагітних та невагітних жінок, які бажають завітати та побачити умови.
Працівники центру прагнуть, щоб з першого кроку майбутніх батьків зустрічала атмосфера затишку та професійного підходу. Вони мають змогу зустрітися з лікарями та акушерами, які роз'яснюють всі аспекти, пов'язані з вагітністю та пологами.
Такий трепетний період у житті кожної жінки, він потребує в першу чергу безпеки та комфорту. Тому ми хочемо продемонструвати, що у нас є і комфорт, і безпека. На кожній екскурсії ми демонструємо наші пологові зали, операційні, також маршрут пацієнта, по якому пацієнтка до нас поступає, та всі відділення, яка, які вона може пройти за час перебування в перинатальному центрі. Також вагітні мають можливість задати всі питання, які їх цікавлять стосовно перебігу пологів, стосовно знеболення пологів, також після пологового періоду та познайомитись ближче з лікарями, з якими вони будуть стикатися в процесі свого перебування у нас, для того, щоб всі страхи та всі якісь такі, можливо, перестороги, пов'язані з цим, були відсіяні.
Фахівці центру провели презентації та майстер-класи з підготовки до пологів, показали сучасні технології та обладнання, які використовуються в центрі для забезпечення комфорту та безпеки як майбутніх матерів, так і новонароджених.
В перинатальному центрі функціонує безліч відділення, але основний акцент і основна відмінність перинатального центру від інших лікувальних закладів – це саме акцент на дитячих відділеннях.
У нас є дитяча реанімація, також фізіологічне відділення новонароджених, де дітки перебувають після кесарського розтину. Якщо мама бажає відпочити, дітки йдуть в фізіологічну палату під нагляд. Також є відділення постінтенсивного догляду, тобто дітки, які пройшли реанімацію і потребують подальшого спостереження, вони спостерігаються у нас далі до повного здоров'я та до виписки. Таким чином ми забезпечуємо повний цикл надання неонатальної допомоги від планування вагітності, ведення вагітності, постановки на облік, пологів, народження і також супроводу діток аж до самої виписки.
Були організовані екскурсії по відділеннях, під час яких показали умови для породіль. Зокрема, пані Анастасія, яка нещодавно стала мамою, ділиться враженнями від перебування в центрі.
Дуже задоволена персоналом, дуже приємний персонал, дуже всі турбуються, питають, чи можливо цілодобовий догляд. Я можу звернутися там двадцять чотири на сім, запитати, ну, допомогу якусь з приводу дитинки, з приводу себе можу звернутися. Це мені дуже подобається. Я не пошкодувала, що вибрала перинатальний центр.
Але найважливіше такі дні – це можливість спілкування майбутніх батьків один з одним. Вони ділилися своїми страхами, радощами та очікуваннями, будучи впевненими, що тут їх зрозуміють та підтримають.
Захотіли приїхати, побачити умови, поспілкуватися з лікарями. Готуємося.
Ми прийшли удостовіритися, подивитися, як тут, щоб побачити, що все тут так, як ми бачимо з інтернету, що так все є і насправді.
Знати, чого чекати.
В перинатальному центрі щоденно цілодобово приймають жінок з усіх куточків Буковини, з усієї України, щоб надати висококваліфіковану медичну допомогу. Як запевняють лікарі, їхня велика команда самовіддано працює на єдиний результат – щоб день зустрічі новонародженого запам'ятався як найщасливіший. Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.